Доброго здоровля. Сіко дивиться, запряг сю лошицю. Запряг першый раз сю лошицю, ну, вона вже была запрягана. З Багіром. Йду попробовати. Васькови скину відео. Дуже спокійна лошичка, дуже. Дуже така спокійна, дораз подивитися. Ну, сам іду, там буде зо мнов кому знимати. Думала, попробую, як ідуть по дорозі. По путях, як лошичка спокійна. Дуже красиві. Дві тепер я запряг, дуже красиві. Багіров лошиця. Лошичка перед красивый має. Грива, ну. Така, дораз буде відео. Буду виїжджати, знімати. Є кому знимати. О, вся боса. Багіра вже запрягла, бо лошичка ще не была нигде запрягана. О, ну, дуже красиво, дуже. О, о, ну, найди злізь. О, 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 ой сюди. Найди там стань спереді, йди там стань спереді. Позирай, де держи, бы-сь коні видів. На, бо нікому зо мнов знимати. Не кивай другу руку, єдну, єдну, отак. Іди та й там спереді стань. Іди, іди вперед, туди за 20 метрів побіжи. Біжи, біжи. Біжи, не видять їх спереді, файно. Ну, дальше, дальше. Ще дальше йди.
Така машина.
Ти знімай, телефон долів пусти, долів пусти телефон. Долів пусти телефон, бо там машина. Мало запробував лошицю, вы виділи, што лошиця. О, держи, держи, так, де йдеш? Стій. Ні. Видели, што я казав, пан? Леся. Отак стій, видиш коні, добре.
І коні видко, і як тормозити.
Кобила, лошиця, позирай на коні, стій там, стій.
І ще видко было даже, як то колеса ступить.
А нікому знимати, мусиме Васькові загнати, бо лошиця мені посторонкы не поступить ні грама, ні один грам. Можеш і всяко можеш пробувати. Леска! Ну, сідай на віз потихеньку, лізь на віз. Лізь на віз, лізь ось сюди. Лізь потихо з телефоном на віз. Потихо. Сідай, сідай. Сідай, сідай. Сідай. Стій так, єдну руку, котру ти парує, не нажимай. Ліву не бери, отак знимай, ту ся держи за мене. Як знимаш, Міша? Видко їх. О, да. О, о. О, знимай, бо я сам і держу, і беру знімати. О. Я йому взяв свого Миколку, та не з ним. Дуже, дуже красива лошичка. Дуже і дуже. Дуже гарно. Ноги носить, а не мало як позимати. О, о, дуже красиво, пара. Дуже красно. Дуже. О, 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 о. Вже мені з Багіром, моя Багіра саме. Ну, я казав вже на стадіоні, кідь заплатять, продасться, кідь не за... Спокійна лошиця, спокійна, не є шут, не є така. Там в парі, я вам говорив, що в парі можна як хоче. До роботи лошиця буде мати 19 серпня 2 роки. 2 роки лошичка буде мати. Лошичка дуже спокійна, ні машин, ні навіть не дивиться, ні на машину, ні на що. Може йти на комбайн, на трактор. Це Багіра, це Багіра мені. Багіру треба перековати, бо 2 місяці як кована, то й втратила підкову. О, а лошичку я зняв задні підкови, на передні ще стоїть. На передні ходить. Треба то заковати назад. Я зняв задні, бо так було пасти. Лошичка дуже спокійна, дивіться. Треба помалу, помалу. Прррр, Леска, го. Мало ми попружувай, бо, ну, може. Я зато її, бо знали, бо бачили, як везе, як тягне. До роботи лошиця там бомба, просто бомба. Красиві біло, не знав, як Мікі знімав спереді, ну дуже класно. Дуже так, пара така, що. Лошиця їде і з правої сторони, з лівої. Ну, то, тут мало було, є час, свободна минута, там, тому мало запряжу. Мало запряжу. Там пробувати я знимаю, но кажу, до роботи на руд не, на дишель, як по цьому не лігать, знає всяко йти, я можу сам тепер знімати. О, у мене є передні тормоза на фірі. Є.
О, Леся. Там біля любого коня, біля любого. Хто не знає. Дуже така красива. Мені не треба. Не треба. Раз не треба. Поки що маємо, слава Богу, що о, мала, через 10 днів має їх трьох вийти. Будемо чекати щось нове далі. Ці дві, якщо б когось цікавили. У мене оператор такий, більше нікому не ковати зі мною, не гнати, не знімати. У мене, слава Богу, такий оператор. Дивіться,
я такий оператор, що кормити.
Ну, слава Богу, кормити оператор. Слава Богу, що я вшытко говорю, як воно є насправді. Не наговарюю, не приговорюю, що мені. Ну, просто на продажі не треба мені. Не є вже що пасти, згоріло, все, не косити. Ні. Так, лошичка на роботу бомба просто. Все, вже перестала палитися, приїхала до мене, палилася, тепер вже перестала палитися. Все. Лошичка дуже спокійна. О, о, о. Їх так мало познимав. О, дуже мам, можеш лишити, держи, Митьку. О, можеш лишити їх. Посторонки не подасть, така, ну, на роботу, я вам казав, на роботу бомба. Я розковав на задні ножки. Бо была так паскудно покована тим людям, не знав, навіть не можу вам передати. Лошиця дуже. Се з моєї Джамала, бы сте не думали, що дуже остра. То з Джамали ся лишила ленське, бо Джамала у мене така мала. Така. Митько, ну обернися, та будеш іти з нима помало, лем помало. Митьку. Митю, потихеньку з нима йди, помало пой з нима. Потихе, Митьку, потихе. Помало. Тормоза не кивай, най йде на тормозах. Лем помало. Мало не буду думати, зараз будеш пробувати. Лошиця дуже. Іди, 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 Митю, іди. А, йде мало, бо Митьо такий спокійний, можемо. Іди, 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 проходи. Проходи, Митю, проходи. Ну, видите, лошиця, іди, іди, Митьку, іди, іди, іди вперед, іди, іди, іди. Іди, лошиця спокійна. Притормозена чуть-чуть мало. Ну, тепер я скочу тут. О, там може любий запрягати.
Ага.
Старшому чоловікові, молодому, любому, дітям дуже блага. Треба було показати, як ноги дає.
Сама знає рушити фіру, сама все знає. Слава Богу. Ну, але ж не запрягана ще в одинака. Я не знаю, не знаю, зато не можу казати, десь немає, я не маю дуже часу. Десь би її треба було запрягти, або не дуже часу. Не дуже є часу. Дуже на трьоп файна така. І така, що й семочки не збирає. Дуже файна. Трьоп все. Красива. Скину Васі відео, ціна вже знають яка, вже знають, хто дивиться Василів канал, Васька Ярича, Васі Ярича канал, хто дивиться, ціну знають вже. 1800 доларів плюс маленький торг. Доставити, на доставку я доставлю любу, то куди треба. Куди треба, туди доставлю. Ну і Багіра теж продається, але ж Багіра це вже восьмий місяць жеребна. Восьмий місяць жеребна, по самураєві треба. Кого буде інтересувати, можу продати, ну, за Багіру ціну не говорю, бо ви знаєте, не, хто позирать, хто дивиться, ви знаєте, що то. На 19 листопада мала би бути, на листопад місяць мала би бути з лошадкою. Бо Бог побіг, дуже її рознесло, дуже живіт великий, поправилася шиєю, стала каблуком. Жовтанівський, дивіться, хвіст, дивіться, жовтанівський хвіст. Це лошичка на продаж. Лошичка на продаж, бо не є з ким їздити талантувати. Вже мала ся жеребить, ще мало Багіру позапрягаю та й все. Майка ся продала, лоша ся продало, ще се лоша. То може треба на нові чекати, як то. Дуже до роботи, спокійна, ще раз нагадую. У фірі, з правої сторони, з лівої, лиш з другим конем. Бо так була навчена, так було і так її на 2 місяці лиш почали лошичку запрягати. 2 місяці почали запрягати, я купив її. Все. Васько, чекай відео, Ярич. Все, всім привіт. Ми вже заїжджаємо, треба все розвертати.